Ось так я закутав віск курточкою. Стоїть на плитці, але я поклав картон. Ще тепле. Вже десь пройшло 5-7 годин. Він набирає колір жовтий. Тут вже видно, чуть відклеївся. Ще теплий. Ну, завтра буде видно, що вийде. Для вас це буде швидко. По загальному часі пройшло вже десь 20 годин. Віск вже, ну, ще тепленький, але не знаю. Мені кажеться, що вже він перестав осідати і можна дістати, подивитися, що там знизу. Вода теж, та, що знизу піднялась. Я випадково надавив, вона піднялася. Ну, така літня. То я думаю, що буду зараз дивитися, діставати його. Не знаю чому, але він повністю по кругу скрізь не відійшов, не відклеївся, тільки з однієї сторони. Ну, зараз буду перевертати, буду дивитися, чи випаде він, чи ні. Пішов. Ось що виявляється, мабуть, треба ще більше води лити. Цей так само. Получилося щось непонятне. Що ви думаєте? Вже краще не буде? Це є такий віск? Чи що? Чи краще його ще раз перетоплювати, хай ще раз осідає? Максимально шкріп, що можна було, вже дуже тверде. Так, типа як віск, але воно сіре. Я не знаю. Другий раз я вже не буду це топити. По порадам в коментарях це краще викинути. Думаю, ще раз перетопити його, подивитися, який далі буде осадок. А то щось воно непонятно. Непонятний такий колір. Напишіть в коментарі, що ви думаєте, як краще зробити.